Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати дуже-дуже простий пиріг із варенням, який навіть може приготувати і дитина. Для нашого пирога потрібно пів склянки цукру, склянка борошна з гіркою, одна склянка варення любого, яке у вас є, в мене це полуничне, три яйця, пачечка ванільного цукру, чайна ложка соди, п'ять столових ложок олії. Для змащення пирога буду використовувати в мене нутелла, зверху для прикрас буду посипати такими, такою посипочкою. Саме перше, що буду робити, це беремо миску, вбиваємо в миску наші яйця. Цукор, ванільний цукор і збиваю. Тепер додаю сюди ж наше варення і соду. Сода погаситься в варенні і додаю борошно. Перемішуємо, щоб не було грудочок. Додаємо олію соняшникову. Перемішуємо гарненько. І тісто для нашого пирога готове. Це зовсім, як ви бачите, просто, легко і швидко. Заздалегідь застелила я нашу форму пергаментною бумагою. Поливаю трішки соняшниковою олійкою, змащуємо і вливаємо ж сюди наше тісто. Покрутимо і можемо випікати в духовці при сто вісімдесяти градусах, включену духовку, приблизно сорок-п'ятдесят хвилин до сухої зубочистки, шпажки. Ось наш пиріг і спікся. Погляньте, суха зубочистка. Тепер даємо йому повністю охолонути. Наш пиріг охолов, дістаємо його із форми. Переношу його на гарненьку миску. Як я й говорила, буду змащувати нутеллою, я її розігріла в мікрохвильовці. І зверху гарненько змащую нутеллою. Цей пиріг можна навіть і нічим не посипати, і нічим не змащувати. Трішки посипати цукровою пудрою. Як я говорила, посипаю прикрасами, прикрашаю посипкою. І наш простий і швидкий пиріг готовий. Можна смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!